Шановні члени Кабінету Міністрів України, у нас сьогодні тільки одне питання порядку денного. Це питання про соціальний захист сімей загиблих під час драматичних подій в Україні, коли українці боролись і вибороли свою свободу, свою незалежність і свій суверенітет. І я просив би, щоб ми в переддень роковин хвилиною мовчання всіх пом'янули. Прошу сідати. Дорогі друзі, пропонується виконати частину нашого боргу, який ми маємо перед родинами тих українців, які загинули у боротьбі, які поклали своє життя, і допомогти сім'ям, діткам, вдовам, батькам тих людей, які загинули. Перше, пропоную українському уряду прийняти рішення про невідкладну виплату стократного розміру від мінімального прожиткового мінімуму кожній родині загиблого, це 104 родини. І прошу міністра фінансів забезпечити цю виплату. Друге, я також звертаюсь до членів уряду з проханням підтримати пропозицію щодо встановлення з 1 квітня доплати у розмірі 5 тисяч гривень кожній дитині, кожній вдові, батькам кожної родини, яка знаходилась на утриманні у загиблого і померлого. І неважливо, з якого боку, і з одного, і з іншого боку. Це наш обов'язок перед цими родинами, це наш обов'язок перед цими дітьми, і тому я прошу прийняти відповідне рішення уряду і забезпечити відповідні виплати. Прошу проголосувати за відповідний проект постанови Кабінету Міністрів. Хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Я невідкладно підписую постанову Кабінету Міністрів. Прошу забезпечити її виконання. Всім дякую за увагу.